Макінтош – не тільки назва персонального комп'ютера, а й сорт яблук. У 21 столітті про це важко пам'ятати, а все завдяки компанії Apple. Компанія Apple – найдорожчий бренд 2011 року. Корпорація створена геніями, технології, які змінили всесвіт. Як розквітло це дивовижне дерево – далі в програмі. Підготували ґрунт для всесвітньої яблуні два Стіви – Джобс та Возняк. Восени 1974 року ще юні хлопці зустрілися в любительському комп'ютерному клубі. Джобс був молодшим за Возняка на 5 років. Його амбіції стали тією водою, яка дозволила компанії розквітнути. Бажання повихвалятися перед друзями наштовхнули Возняка на створення комп'ютера, який зрештою його і прославив. Спокійного та доволі безамбітного Воза вчасно схопив Джобс. Саме молодший Стів першим побачив майбутні плоди. Зародилася думка створити власну компанію. Возняк спочатку поставився до ідеї скептично, але Джобс переконав його. Мовляв, хоча б буде що онукам розповісти. Наступний крок Стівів був ризикованим. Вони продають усі цінні речі, збирають $1300 та розпочинають власну діяльність. Першим офісом Apple була кімната Возняка у гуртожитку, а потім гараж Джобса. Результат був того вартим. Вони створили справжнє інженерне чудо 1975 року – Apple One. Він був простим у використанні, комп'ютеру не вистачало клавіатури та монітору, але це не зупинило амбіцій Джобса та Возняка. 1 квітня 1976 року парубки створили свою власну компанію Apple Computer. Після цього вони висадили перший саджанець, випустили у продаж свій Apple One за ціною $666 66 центів. Їм вдалося продати місцевим дилерам 100 екземплярів. Відтепер Возняк зосередився на виправленні недоліків і розширенні функціональності Apple One. Його нова конструкція повинна була зберегти найголовніші характеристики – простоту і зручність у використанні. В Apple II Воз упровадив графіку з високим розширенням. Тепер його комп'ютер міг відображати не тільки тексти-символи, але й картинки. Apple II став першим у світі масовим персональним комп'ютером, який купували мільйони. Саме з моменту його випуску почався розквіт яблуневої компанії. 80-ті стали для Apple роками неочікуваних змін. Зусиллями Джобса новим керівником компанії став Джон Скаллі. Після провального Apple III 1984 року компанія робить справжній прорив. Стартує випуск Макінтош. Далі саме ця продукція стала основним бізнесом корпорації. Розробка та випуск сімейства Apple припинена.
Плоди компанії вже майже дозріли, але ж ні, Джобс уперше покидає компанію. Саме запрошений ним Скаллі звільнив емоційного генія. Наступні 12 років ситуація тільки погіршувалася, борги становили майже 2 мільярди доларів, а майбутнє було під сумнівом. Позиції змінилися з поверненням Стіва Джобса. Apple почала поступово відкривати для себе нові, не пов'язані безпосередньо з комп'ютерною технікою ринки. У 21 сторіччі Apple створила для світу неймовірно популярні iPod, iPhone та iPad. Випуск цієї продукції не лише покращив фінансовий стан компанії, а й цілковито змінив погляди людей на техніку. Сенсорні дива стимулювали конкурентів та викликали азарт споживачів. iPhone – смартфон, який поєднав у собі функціональність плеєра iPod, комунікатора і інтернет-планшета. Телефон від Apple відкрив нову сучасну епоху інтелектуальних девайсів. Він задав напрям для розвитку на ринку смартфонів. Apple не відразу опинився на вершині, проте, безперечно, iPhone струснув індустрію мобільних гаджетів та змусив конкурентів щось терміново змінювати. Це був другий після Макінтошу плід, який незабутньо вплинув на суспільство. На сьогодні випущено вже 6 моделей та продано більше 60 мільйонів смартфонів від Apple. 2010 року Apple розпочала посткомп'ютерну епоху та випустила інтернет-планшет iPad. Ідея революційного пристрою була висунута не керівником компанії та не 2010 року. 1988-го серед студентів Іллінойського університету було проведено опитування, яким буде персональний комп'ютер 2000 року. Саме тоді звичайні студенти висунули ідею сенсорного комп'ютера. Таке яблучко першого ж дня придбали 300 тисяч людей, а за 28 кількість покупців сягнула мільйона. 2011 рік. Apple – найдорожчий бренд, продажі неймовірні, плани космічні. Стів Джобс покидає пост CEO. Реакції були найрізноманітніші, проте все йшло наче нормально. Світ продовжив чекати вихід iPhone 5. Але все було не так просто. Яблука почали падати одне за одним. Замість уже легендарного п'ятого виходить iPhone 4S. Конкуренти ще ширше посміхаються, користувачі вже налякані, а керівництво широко розводить руками, мовляв, усе йде за планом. Майже все. 5 жовтня 2011 року від раку помирає світова легенда, засновник компанії Apple Стів Джобс. Цього самого дня світ просто вибухнув. Акції яблуневої корпорації почали стрибати, конкуренти в душі посміхнулися. Але яблука все ще висять на деревах. Важко сказати, якою буде компанія після Джобса, проте Apple вже має свою легендарну історію – історію бізнесу. Завдяки інноваційним технологіям та естетичному дизайну корпорація Apple створила унікальну репутацію, яку порівнюють із культом в індустрії споживчої електроніки.